Мене хакнули. Що робити? Мене намагаються як зламати мене, як мережа? захистити конфіденційну інформацію що в мережі?» «Дайте те поради, що робити у разі кібератаки. І це ще далеко не повний список запитань, які Наталка отримала останнім часом у свій дірект. Тому блогерка вирішила поговорити зі своїми підписниками про кібербезпеку. Варто розуміти, що конфіденційні дані це ваша особиста власність. Яку на період війни краще зберігати лише для близького оточення, для забезпечення конфіденційності треба обмежити видимість вашого мобільного номера телефону та можливість пошуку за ним, приховати інформацію, що відображає вашу останню активність у мережі, обмежити доступ до ваших відео та фотоматеріалів, обмежити можливість телефонних дзвінків та отримання повідомлень від незнайомих контактів. Також варто дбати й про безпеку облікових записів та пристроїв. На цей випадок теж є декілька порад. А саме: не використовуйте всюди однаковий пароль, встановіть двофакторну автентифікацію в месенджерах та соціальних мережах і збережіть резервні коди, вкажіть резервний номер телефону та імейл довіреної особи, а також секретне питання та підтвердьте їх. Не переходьте за посиланнями від незнайомих номерів та пошт, що надходять у форматі смс. Файли з розширенням Exe, .bat, CMD, VBS, Docm, XLSM, ZIP, XLSX є небезпечними. Звертайте на них увагу та не відкривайте на своїх пристроях, вимикайте функцію автоматичне підключення до Wi-Fi на своїх пристроях. Звертайте особливу увагу на електронні адреси, що починаються з HTTP. З'єднання з такими сайтами не захищене, і всі ваші особисті дані можуть стати доступними будь-кому. Дотримуйтеся цих порад, і ви зможете мінімізувати ризик кібератаки на ваші пристрої.